Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Renault Trafic. Автомобіль для дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, е, пасажир.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні придбали черговий автомобіль, такий як Renault Trafic, двохлітровий дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік, в лонг-базі. Автомобіль йде на українській реєстрації, на задніх парктроніках, в дуже гарному стані, оригінального пробігу триста тисяч. На щитку, соответственно, двісті двадцять сім, але так, в принципі, оригінального триста тисяч. Підібрали для нашого замовника з Полтави. Зараз заправляємо, підготували повністю весь пакет документів. В пасажирі, це не оригінальний пасажир, це в нас вже перероблений, але тим не більш, в принципі, друзі, ось такий варіант підібрали. На кондиціонері, на склопідйомниках, двохлітровий, в принципі, вісімдесят чотири кіловата. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, колодки по кругу всі нові.
Підібрали ми нашому замовнику. Замовник поїхав, друзі, щасливий додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку, черевички та буси. Приємного перегляду, друзі, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись на канал.
Fiat Doblo. Авто йде дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий дизельний двигун. Автомобіль йде на зимовій гумі. В пасажирі. Fiat Doblo. Простенька доволі комплектація, чотири склопідйомника, кондиціонер. Fiat Doblo, дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизель. Ціна його, друзі, вісім шістсот. Номер телефона власника. Кому ось, друзі, цікавий Fiat Doblo, телефонуйте, запитуйте. Citroen Berlingo. Авто дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Citroen Berlingo. Дуже часто запитуєте за такі, друзі, черевички.
На звичайному кондиціонері, два склопідіймачі, салон світлий. Citroën Berlingo дві тисячі дванадцятого року, один і шість е, бензин, сім п'ятсот, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Opel Vivaro. Автомобіль для дві тисячі тринадцятого року випуску. Двохлітровий дизель. Груз пасажир. Коротка база, зимова гума, легкосплавні диски. На кондиціонері, на склопідйомниках, мультикермо. Середня комплектація Opel Vivaro дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати, двісті двадцять два заявленого, друзі, пробігу, шість місць. Так, розпас по пластику, в принципі, ще трошки легенький є знос.
Цих карт не було, хлопці, це.
Підлога нова, да?
Да, цих карт не було, це я тут були такі фанери, такої, ще вона тако відкривалась, така якась хрень була, то я купив карти ці поставив, це не з- ну, тут воно, знаєш, там така фанера була.
Ага. Угу. Фуркоп по машинці є. Тут, в принципі, закривайте, закривайте все. Тут дверка. Груз пас. Сидіння, в принципі, ще в гарному стані. Власник запевняє, друзі, оригінальний пробіг. Так, друзі, Renault Trafic. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року випуску на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в довгій базі. Має форкоп, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати.
По комплектації є кондиціонер, склопідйомники, навігації немає. Простенька комплектація. дві тисячі одинадцятий рік, ціна його тринадцять триста, двохлітровий дизель, номер телефону, друзі, власника. Комусь цікавий Renault Trafic дві тисячі одинадцятого року, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Caddy, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сорок три заявлено, друзі, пробігу, в пасажирі, на зимовій гумі. По автомобілю є на задні парктроніки. П'ятиступка, кондиціонер, два склопідйомника. Резина в дуже гарному стані. дві тисячі тринадцятий рік. Ціна його, друзі, десять дев'ятсот. Кому цікавий кадік, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Авто йде дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, двісті чотирнадцять, друзі, заявленого пробігу. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, на кондиціонері, п'ятиступка, два склопідіймачі, друзі. Двері відкриваються з двох сторін. Renault Kangoo, рідна фарба. Ціна його, друзі, сім триста. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Nissan Premaster. Автомобіль, бусик цей у нас, друзі, йде дві тисячі десятого року, пасажир вісім плюс один. Авто йде на літній гумі, в довгій базі, на звичайних нісановських ковпаках, в білому кольорі. Кондиціонер, склопідйомники. Друзі, все затоноване. Пасажир вісім плюс один.
дві тисячі десятий рік, два і п'ять дизель, двісті сорок заявлено, друзі, по пробігу. Рідний пробіг, як запевняє власник. Ціна його, друзі, дванадцять двісті. Номер телефона. Кому, друзі, цікавий бус, телефонуйте, питайте. Так, друзі, Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, автомобіль на літній гумі, в оригінальному пасажирі, пригнаний з Франції. Кондиціонер, п'ятиступка, два склопідйомники, мультикермо, друзі. дві тисячі тринадцятого року Renault Kangoo, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять заявлено, друзі, пробігу. Ціна його дев'ять триста. Кому, друзі, ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Trafic, автомобіль дві тисячі десятого року на зимовій гумі, на легкосплавних дисках бі ем ве, в короткій базі, груз пасажир на задніх парктроніках. На кондиціонері, склопідйомники, є навіть мультикермо. дві тисячі десятий рік, двохлітровий, друзі, дизель, вісімдесят чотири кіловата, ціна його вісім триста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось кому цікавий навіть він-код, можете зупинити на паузу, передивитися даний автомобіль. Ось такий, друзі, Renault Trafic десятого року. Телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo, авто йде дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят зеленого пробігу, автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. Має задній парктронік, машинка, грузовий. По комплектації йде кондиціонер, п'ятиступочка, два склопідіймачі, круїз-контроль, мультикермо. дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят зеленого, друзі, пробігу.
вісім вісімсот ціна його. Номер телефона власника. Комусь цікавий Renault Kangoo шістнадцятого року, телефонуйте, запитуйте. Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску. На літній гумі, на легкосплавних дисках. Має фуркоп, має задні парктрони. Має панорамний дах. Затонований, простенька комплектація, світлий салон. один і шість газ, бензин. сто вісімдесят три заявленого пробігу, друзі, ціна його сім тисяч. Кому, друзі, цікавий Peugeot Partner, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Caddy, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і дев'ять дизель, на легкосплавних дисках, в довгій базі, на зимовій гумі. Має задні парктроніки, форкоп, друзі. Резина доволі в гарному стані. один і дев'ять дизель. На автоматі, мультикермо, мультимедія, на кондиціонері, два склопідіймачі. Ось такі, друзі, Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року випуску, один і дев'ять дизель. Ціна його, друзі, дев'ять сто п'ятдесят, номер телефону власника. Комусь, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Opel Combo. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель на зимовій гумі. Гума, до речі, в дуже гарному стані. Майже нова, протектор дуже хороший. Такий от Opel Combo дві тисячі п'ятнадцятого року на задніх парктроніках. Машинка пригнана з Голландії. В чистому пасажирі. Противотуманні фари. Мультикермо, мультимедія, кондиціонер, п'ятиступка, два склопідіймачі. Полка, шторка є. один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Ціна його, друзі, десять дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону власника. Кому, друзі, ось цікавий, телефонуйте, запитуйте.